Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні буде челендж, тільки Hill Climber. Так, що, будемо вже починати грати? Так, давайте подивимось. Так, в нас, бачите, скринька. Так, відчиняємо її. Так, о, ще подарунок. Треба подивитися, а вже ж натискаємо 1, 2, 3. Натискаємо чпуньк. Так, круто. Так, дякую. Так, давайте подивимося ще, що є. О, ще скринька. Так, чпуньк. Відкриваємо одразу. Так, дякую. Так, ще скринька. Так, є, дякую. Так, все. Ось так, ось так. Так, натискаємо race. Так, давайте, це я ганяв вчора. Так, Hill Climber. Так, все. Натискаємо старт. Let's go. Let's get it. Відкрився новий скінчик або нова фарба. Напишіть, як правильно. Будемо її прокачувати дуже скоро. Так, підібрали паливо. Oh my God, oh my God, oh my God. Не вийшло. Так, next. Great. Так, можна подивитися відео та заробити монети. А вже ж 1, 2, 3. Натискаємо. Чпуньк. Так, є. Круто, дякую. Так, натискаємо race. Бачите, прокачаний двигунчик в мене вже 15 з 20 колеса, пружини та АВД. Так, натискаємо старт. Так, другий. Next.
Next. Так, ідеальний старт, perfect start, круто. Так, третій. Next. Так, натискаємо ОК. Так, натискаємо Race. Так, старт. Так, ідеальний старт вийшло. Бачили зробити? Круто, перший, вподобаєчка залітає. Круто. Перший. Так, great. Так, прокачали скриньку, круто. Так, натискаємо Race та натискаємо старт. Все.
Oh my God, ви бачили? Торкнувся лави, пощастило. О, ні-ні-ні-ні. Так, ідеальний старт вийшло. Знову зробити круто. Так, ось тут треба почекати. Так, рахуємо 1, 2, 3. Все. Він ламається. І можна їхати. Лайфхак. Так, другий. Так. Так, давайте подивимось цю скриньку. Так, а вже ж треба натиснути 1, 2, 3. Так. Так, дякую, круто. Так, натискаємо Race, старт. Так, складно було дуже, але бачили перший. Круто. Лайкосик.
Так. Щось я трішечки провтикав, невчасно натиснув і не вийшло зробити Perfect Start. Так, фліпчик. Так, треба обережно. Так, третій. Так, є. Так, давайте подивимось. Так, знову круто. 1, 2, 3. Натискаємо чпуньк. Так, є. Так, дякую. Так, race. Старт. О, є! Ідеальний старт. Круто, лайкосик. Так, обережно. Бо стеля над головою. Є перший лайк. Next. Знову Perfect Start. Круто. Форіо, дякую тобі за те, що підказав та навчив мене робити ідеальний старт. Бо я б сам не допетрив, мені здається. Є перший. Знову Perfect Start. Подобаєчка. Чпуньк залітає.
Oh my God, застряг. Все, капець, я не зможу виїхати. Треба було розігнатися добре, але бачили, щось не вийшло трішки. І ось так. Так, є. Натискаємо race. Давайте ще раз. Бо треба багато монет, щоб прокачати її на 100%. Може буде десь мільйон потрібно для повної прокачки. Так, знову Perfect Start. Круто. Так, круто, перший. Є. Так, great. Так, давайте ще раз. Бачите, скриньку треба прокачати. Щоб було 10 з 10. Відкриємо її та заробимо монет. Є Perfect Start. Так, другий.
Капець, зачепив стелю макітрою. Так, все. Давайте ще раз, щоб прокачати скриньку. Так, ідеальний старт, perfect start вийшло зробити круто. Капець. Так, ідеальний старт вийшло зробити. Та капець, важко, бачили як? Так. Окей. Так, давайте ще раз, бо бачите, скриньку так і не вдалося прокачати. Так, другий. Next. О, пощастило, пощастило. Ні-ні-ні. Next. Важко. Дуже важка траса.
Ще й тачка не на 100% прокачана. Та я дуже мало на цій тачці їздив. Їжджу тільки на раліка, вона в мене вже на 100% прокачана. Та я звик до неї. А сьогодні челендж тільки Hill Climber. Так, другий. Next. Так, давайте ще раз. Race. Старт натискаємо. Капець. Окей. Так, race. Старт. Так, давай, давай, давай. Так, другий. Next. Так, другий. Next.
Так, третій. Так, давайте ще раз. Race. Старт. Так, помало, помало. Тихесенько, обережно. Поки що перший. Не дуже поспішаємо. Фу, є перший. Next. Great. Все, прокачали скриньку. Так, все, натискаємо чпуньк. Так, круто. Дякую. Бачите, в мене з босом треба їздити. Ну це вже будемо їздити у наступному відео. Що тоді, дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення. Мяу.